Доброго дня, я Голуб Тетяна, психолог, тренер НЛП, кінезіолог, амбасадор життя і одеських світанків. І ми сьогодні зібралися на практику «Цілющий простір», яка допомагає знизити психічний тиск, спазми, створити стан, в якому є злагодженість внутрішньої сімейної системи і є зв'язок із полем життя, із зовнішнім світом. Тоді ми виходимо в таку взаємодію з світом, коли я ок і світ ок. Починаємо ми з тілесної розправленості. Будь ласка, відчуйте, як ви сидите або лежите. Відчуйте, як ви тиснете на землю, і земля вас тримає. Так, і починається стриптиз. Я коли працюю, жарко одразу стає. Робимо кілька вдихів, видихів на вдосі. Я даю собі більше місця. І відчуваємо, як розширюється грудна клітина. На видосі тіло видихає напруження, яке ти в собі розмістило. І відчуваєте, як тіло може відпускати, тому що земля тримає. І робимо кілька вдохів-видихів, вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І тепер кілька вдихів-видихів, видихаємо напруження з поля нашого життя. Так, ніби ваше поле має таку чисту структуру, і ви прямо зараз можете на вдосі знов я займаю своє місце, я даю собі більше місця. І на видосі я видихаю всю напругу з поля мого життя. Всі мої спазми, все моє напруження, тривогу, стрес, тиск. І ще раз вдих і видих. Добре. Відчуйте, будь ласка, як ви спираєтеся на землю. Відчуйте цей простір контакту. Дайте собі знати, що ваше тіло має опору. Опора фізична завжди буде втілюватися і в психічних опорах. І тепер золоте коріння відправляємо до самого центру землі, до її гарячої магми.
І відчувайте, як ваше коріння сягає серця землі, і як звідти по золотих коренях йде гаряча земна сила, і вона наповнює все ваше тіло цілком. І відчуйте, як прямо зараз ми синхронізуємося з полем землі. Подумайте, будь ласка, про те, як ви можете бути доброю до себе, настільки, наскільки ви взагалі це можете. Навіть якщо це 0,001 із 100, цей 0,01 десь є. І знайдіть в тілі і торкніться рукою. Там, де я відчуваю, я добра до себе. І прям відчуйте, як зараз ми через розкриття свідомості, серця, ніби тут у вас, знаєте, таке око, яке починає розкриватися до цієї власної доброти всередину. Як ми розкриваємось до власної доброти і можемо на неї спиратися. Якщо ви спираєтесь на стілець, відчувайте, як ваше тіло спирається на спинку. І дайте собі знати, що я можу зараз спертися на ту доброту, яка в мене є до себе, стільки, скільки її є. І тепер, будь ласка, подивіться на те, що не є добротою. Там, де є, може, злість, може, якась звичка нападати на себе, обнулювати, обесцінювати, критикувати. І дайте собі знати, що ви зараз чесні з собою, і ви можете спертися на другу опору, на чесність. Знайдіть, де в тілі знаходиться ось цей зв'язок з чесністю. І теж розкриваємо серце, свідомість і відчуваючи, як ваше тіло має опору, як ви можете віддати всю вагу свого тіла стільцеві. Відчувайте, як зараз ми спираємося ще й на чесність до себе, стільки, скільки її є. А все, що не є чесністю, там, де ми не можемо сказати собі якусь правду, не можемо на щось дивитися, не можемо бути ясними з собою, бо є або страх розірвати зв'язок із собою же, або з кимось іншим, із світом, з іншими людьми. Подивіться на це як на прояв доброти. І все, що в нас є насправді, це чесність з собою і доброта, але в різних виглядах, в різних формах. Інколи брехати собі – це бути дуже доброю до себе. Так, як це можливо в цей момент.
І скажіть собі, я можу зараз довіряти своїй доброті, стільки, скільки там її є, і своїй чесності. І відчуйте, що світ може летіти туди, куди він летить, можуть скакати вершники апокаліпсису, але і ви можете спертися на свою власну доброту та чесність. Вдих, видих. Тепер, будь ласка, всю увагу на простір серця. Відчуйте, що це прям цілий портал, там багато ваших переживань, почуттів зберігається за все ваше життя. І знайдіть там силу життя, внутрішнє вогнище, знайдіть, як воно зараз. І зробіть такий його розмір, інтенсивність, силу, щоб воно вам відповідало вашим поточним сьогоднішнім задачам. Якщо воно маленьке, ледь жевріє, вам треба себе підживлювати, то піднімайте трохи інтенсивність цього вогнища. Це ваша власна сила життя. Це життя, яке колись стало вами. І ось ця крапля життя, яка є вами, вона має зв'язок із цілим океаном життя. Всі форми народжуються з цього. Всі явища, всі події. Тож у вас, по суті, да, внутрішня ваша сила – це атомний реактор. І у вас завжди є до цього доступ. До цієї сили, яка зароджує всесвіти. Бо ви і є сила життя. Життя колись стало вами, воно просто втілилося у цю форму, але сама суть лишилася ось та, саме та, що створює всесвіти. І ми кличемо хранительку внутрішнього вогнища, той наш внутрішній аспект, який плекає ваше життя, саме ваше. І плекає добре, якщо ви прийшли сюди. Подякуйте, будь ласка, цій силі. Це та сила, що завжди на вашому боці. Це та, до якої можна прийти із своєю великою вразливістю, із своєю великою радістю. І вона прийме і те, і інше, бо життя приймає вас в будь-якому вигляді. Так, як вас прийме дерево, хоч ви йому будете розповідати про щось радісне, хоч будете волати в нього, так, як приймає море, так, як приймає сонце, як приймають гори. Саме так приймає і ця хранителька вас у будь-яких виглядах.
І ми тепер до цього вогнища запрошуємо всі наші частини, які вразливі, які тривожаться, які бояться, яким страшно, які заціпенілі. Із сьогоднішнього, і з усього минулого. Сьогодні тут я створюю цілющий простір для усіх моїх вразливих частин, для тих, хто поранений у відчаї, в безнадії, в невідомості, десь завис. Вдих і видих. Я прошу мою хранительку внутрішнього вогню створити для цих моїх частин обережний покров, який буде їх очищувати, який буде їх зцілювати, робити цілими та цілісними і наповнювати силою всього життя. Сьогодні тут я створюю цілющий простір для всіх моїх поранених, вразливих частин. Вдих і видих. А тепер я кличу всі мої силові частини. Сьогодні тут я створюю цілющий простір і для моїх силових частин. І я даю собі знати, що в мене завжди є доступ до моїх силових частин, до моєї душі, до мого тонкого аспекту, до мого духу, до тієї моєї частини, яка пов'язана із більшим і знає шлях. Є певний план на моє втілення, да, є якісь задачі. Щось, що я роблю для великої симфонії, Вселенської симфонії. І сьогодні тут я кличу всі мої дитячі частини, що наповнені були життям, радістю, зв'язком із світом, творчістю. І всі мої дитячі, підліткові, дорослі, будь-які частини, які змогли, які впоралися. Ту мою частину, яка народилася, пройшла крізь родові шляхи. Ту мою частину, яка навчилася ходити, стояти, робити цілий перший крок, мати таку змогу, таку впевненість в собі, щоб відштовхнутися від землі і зробити перший крок. Я кличу всіх тих, хто може, хто знає, хто на зв'язку із силою. Я даю собі знати, що в мене завжди є коло сили, це мої силові аспекти. І в мене завжди є до них доступ, і я можу кликати, і вони приходять. І сьогодні тут я прошу мою хранительку теж створити для моїх силових аспектів обережний покров, той, який буде очищувати, зцілювати і наповнювати їх силою самого життя. І так, як я зараз роблю рухи через свою свідомість, своїм серцем, всім своїм полем, по зціленню, наповненню себе життєвою силою, так кожен рух найзараз помножується на безкінечну силу життя. І прямо тут весь Всесвіт працює зі мною.
І я можу сприймати і бути улюбленою дитиною, яка знаходиться в колисці Всесвіту. І той мене очищує, зцілює і наповнює. Дих і видих. І тепер ми беремо нашу колоду, коди живого. Дуже раджу її до своєї щоденної роботи. Вона допомагає налаштувати свою свідомість, бо тут є світлини, які є такими певними відбитками реальності, того живого, що квітне, буяє, розцвітає, наповнюється силою. І є кінезіологічний барометр як інструмент, який допомагає розвантажити психіку і створити потрібні нейронні зв'язки, які відповідатимуть вимогам поточного дня. Їх можна використовувати як ресурсну колоду, як тоді, коли треба знайти будь-які обмеження, як тоді, коли треба збалансуватися, знайти певний камертон або створити стан, який допоможе кожного дня бути в синхроністичності з полем життя і з внутрішніми всіма процесами. Бо у нас кожного дня різні процеси піднімаються, поле життя, да, змінює певну конфігурацію, тож ці карти допомагають бути в потоці, да, не люблю це слово, але саме так. І ми просимо ту карту, яка допоможе нам синхронізуватися з днем сьогоднішнім. Красиво, да? Тільки видно частину цієї карти, все інше десь губиться. Ніби в руках я тримаю цю пелюстку. Красиво дуже. Як завжди, візуальна частина буде на каналі. І байдужість, співналаштованість. І я відчуваю себе нечутливою, і я є вдячна. Починаємо з байдужості. Рука на праве плече і мудра причини другою рукою. Я не буду перекладати з російської протокол. Сподіваюсь, ви всі можете самостійно для себе зробити цю роботу, якщо вам потрібно українською. Безразличие. Я в безразличии. Единственный способ защиты у меня состоит в том, чтобы не воспринимать больше ничего, не принимать никаких раздражителей, закрыть свои глаза и не видеть больше ничего, разъединить тело и душу. Я больше не выношу боли, печали, радости. Я завернула себя в броню, стала как броненосец, и пусть жизнь проходит мимо. Ощущать жизнь в себе – это одновременно и умирать от боли. Зачем я должна это делать с собой? Если жизнь проходит мимо меня, то мне не придется умирать, я уже мертва. Быть мертвой легче, чем умирать. Вдох-выдох.
Выбор есть, выход есть. Я в сонастроенности. Я двигаюсь в потоке моей жизни. Я сама создаю зыбь и круги по воде. Мое внешнее выражение знает о моем внутреннем содержании. Поры моей кожи открываются и закрываются в гармонии с тем, что я чувствую. Мои органы чувств не предают меня. Они дают мне знать обо всем, что происходит, и поэтому я могу настраивать свою жизнь на нужное направление. Мое внешнее выражение не должно лгать о моем внутреннем содержании. Они действуют в полном согласии друг с другом. Вдох, выдох. Выбор есть, выход есть. Рука, лоб, затылок. Я перевожу себя из безразличия в сонастроенность. Я перевожу себя из безразличия в сонастроенность. І я відчуваю себе нечутливою. Проговоріть до себе всередину, як в колодязь. Я визнаю, що я відчуваю себе нечутливою. І сьогодні тут я цю мою частину кличу проявитися в безпечному полі нашої практики, в полі моєї свідомості, в полі мого серця. Та, що відчуває себе нечутливою, ти важлива, рівно велика, рівнозначима моя частина. І сьогодні тут я готова вислухати тебе, бути з тобою, бути тою, хто сприймає і дає тобі слово. Знайдіть, будь ласка, де знаходиться ця частина у вашому тілі, і доторкніться долоною, так, ніби ви торкаєтесь цієї частини. Відчуйте, як від вашої долоні йдуть промені уваги, промені тепла, промінь, що зв'язує ваше тіло, ваше волевиявлення і цю частину. Тепер просто слухайте, що буде відбуватися у вашому тілі, у ваших почуттях, коли та, що відчувала себе нечутливою, стає почутою. Нечутливими ми стаємо тільки тоді, коли є обставини великі, які тиснуть, і коли ми в собі цю чутливість просто закриваємо. Але закриваємо ми на умовно неприємні відчуття, і закривається вона і на радість, на щастя, бо це сосуди, да? Сообщающиеся. І сьогодні тут я запрошую цю мою частину до цілющого простору. Тобі є місце в моєму серці, у мого внутрішнього вогню, і я прошу мою хранительку створити обережний покров для цієї моєї частини, яка відчувала себе нечутливою. Вдих, видих.
Я є вдячна. Я визнаю, що в мені є частина, яка є вдячною. І сьогодні тут я кличу цю мою частину проявитися в просторі нашої практики, моєї свідомості, мого серця. Ти важлива, рівна, велика моя частина, та, що є вдячною. І сьогодні я тобі передаю керування моїм життєвим сюжетом. Які це нові історії створить для мене в моєму житті? І я запрошую цю частину в коло сили. Прошу теж хранительку створити для неї обережний покров, очистити, зцілити і наповнити. Як це, коли я можу обома руками торкнутися всіх моїх частин, і ту, яка відчувала себе нечутливою, і ту, яка є вдячна, і бути в контакті з усім своїм простором. Вдих і видих. Долоні, знаходимо очі на потилиці, масажуємо метод широкої точки. Ліво вверх, я є вдячна, я є вдячна. Ліво, я є вдячна, я є вдячна. Ліво низ, я є вдячна, я є вдячна. Низ, я є вдячна, я є вдячна. Право низ, я є вдячна, я є вдячна. Право, я є вдячна, я є вдячна. Право вверх, я є вдячна, я є вдячна. Вверх, я є вдячна, я є вдячна. Право вверх, я є вдячна, я є вдячна. Право, я є вдячна, я є вдячна. Право низ, я є вдячна, я є вдячна. Низ, я є вдячна, я є вдячна. Ліво низ, я є вдячна, я є вдячна. Ліво, я є вдячна, я є вдячна. Ліво вверх, я є вдячна, я є вдячна. Вверх, я є вдячна, я є вдячна. Кінчик носа. Я є вдячна, я є вдячна. Далеко-далеко вперед. Я є вдячна, я є вдячна. Вдих, видих. І скануємо себе тіло, почуття, думки, що зараз відбувається. Як цей стан називається. І видуваємо цей стан долоньки, нехай він там ущільнюється і стає таким путіводним клубочком, який ми відправляємо по спіралі нашого часу. І він заповнює моє теперішнє і моє майбутнє. Як це, коли я в контакті із своєю вдячністю творитиму свій візерунок долі? Які нові історії прийдуть в моє життя? Вдих і видих. І тепер повертаємо собі всю увагу у власне тіло, наповнюємо тіло своєю присутністю, відчуваємо свої межі, тілесні межі, відчуваємо опору.
і як земля нас тримає. І сьогодні тут я благословляю себе на моє хороше життя, на те, аби жити в достатку, на те, аби жити в здоров'ї, на те, аби відчувати себе той, що любить і любимою, на те, аби бути в глибинному, непреривному контакті з собою, в глибинному непреривному контакті із іншими людьми, з полем життя, і з тими явищами, процесами, потоками, які я обираю. Я благословляю себе на моє благополуччя, на добробут, на те, аби втілювати себе в повну силу, в повну стать, на свій масштаб, на проявлення із своїм розмахом крила, на всю підтримку, яка є у цьому всесвіті. Я благословляю себе бути в контакті з неймовірностями, з усіма дивами цього світу і втілювати їх день за днем в своє життя, своїми діями, своєю відкритістю. А я можу благословити всіх тих, хто є в цьому колі. Нехай у вас все втілюється краще, ніж ви можете собі уявити. Я буду дуже рада всім вашим подіям, які бажає ваше серце, які втілюватимуться за вищою октавою буття. І я можу благословити день сьогоднішній, нехай всі події в ньому проявляються за вищою октавою буття, за вищим замислом, за вищим задумом, у згоді та у резонансі з законом вищого порядку, цією силою, яка створює цей всесвіт. І ми можемо присвятити цю роботу, нехай все, що ми зробили, кожна з нас і ми спільно, служить тому, щоб кожна з нас досягла абсолютного щастя, і нехай цього абсолютного щастя досягнуть усі істоти, які відчувають у всіх світах, мірностях, часах та просторах. І це найвища мотивація, яка може бути на будь-яку практику. І завершуємо ми волевиявленням. Я можу заявити свою волю, що я волію, щоб моя країна продовжувалася, еволюціонувала, виходила на розвиток, на процвітання, на життя за вищою октавою буття. Нехай земля квітне й буяє, і процвітає, і нехай усі люди, які живуть у цій країні і вважають себе українцями, де б вони не були, теж живуть за вищою октавою буття, проявляючи свої дари та таланти, живучи в згоді із своєю душею та духом. Просто така воля моя. І повертаємо знову всю увагу до себе і можемо висловити вдячність собі. Відчуйте, що ви виділили півгодини свого часу.
І це акт ваш, який ви за своїм вибором, за своєю волею, в свій час життя, єдина валюта, яка в нас є, це час нашого життя, увага та енергія, ви вклали у створення своїх власних станів. Відчуйте, якою цінністю ви для себе є. І знайте, що світ завжди помножує те, що ви робите до себе, всередину свого внутрішнього простору. І так як ви зараз стали вкладом у своє життя, здоров'я, добробут, так і світ стає вкладом і створює подієвість, яка стане вкладом у ваш масштаб, подієвість, у ваше здоров'я, у ваш розвиток та вихід на вищу октаву буття. Вдих і видих. Дякую всім, хто був з нами. Це дуже важливо, що у вас є відгук і ви готові вкладати в себе, ставати цінними для себе і для Всесвіту, і працювати і для Всесвіту також. Дякую тим, хто буде дивитися в запису, буду дуже вдячна за ваші відгуки, бо кожен відгук – це з одного боку можливість відцифрувати те, що з вами відбулося, і покласти його в спільний простір, дати можливість іншим торкнутися вашого досвіду. А з другого – це певні баланси зі мною. Мені дуже важливі ваші відгуки, це мене надихає продовжувати. Тож, вдячна і до нових зустрічей.